За дорогу треба буде платити. Проекти, про які багато говорили, але повсякчас відтерміновували, схоже, набувають реальних рис на вітчизняних теренах. Платний автобан фактично вже почали будувати на Харківщині. Мова про ділянку траси Харків, Красноград, Перещепине, Новомосковськ завдовжки у півтори сотні кілометрів. Щоправда, така дорога вже існує і доволі непогана. Андрій Барташов поїхав на місце, щоб подивитися на той хайвей та зрозуміти, чому раптом загальнонародне задумали приватним зробити, а ще з того народу планують гроші доїти.
Харківська швидкісна траса – це по дві смуги руху в кожному напрямку та зелені дорожні знаки. Саме цією дорогою влітку прагнуть якнайшвидше дістатись Криму росіяни. Автомагістраль наприкінці сезону причепурюють, ремонтують мости, кладуть новий асфальт. Якість цієї дороги, пояснює керівник робіт, уже дозволяє за проїзд нею брати гроші.
Ну а почему бы нет? В принципе, мы стремимся к тому, чтобы усовершенствовать, проводим ремонты, то бишь, я считаю, что да, что можно использовать его в качестве той платной дороги.
Втім, робітники іншої думки за всіх емоційно та відверто відповідає бригадир.
Та ми чули, що нам зарплати не давали і давати не будуть. Оте ми чули. І ділять, по копійки дають, а ви знімаєте про дорогу. Нахер вона нам нужна, та дорога? Хай її, турки заберуть.
До перспективи віддавати за кілометр проїзду близько тридцяти копійок з легковика та гривню з вантажівки, такі тарифи планують урядовці, водії ставляться по-різному.
Та якщо буде нормальна дорога, то чому не їхати по нормальній дорозі? Нащо бити машину?
Не поедем в Украину, а поедем на свое море. Если здесь будут условия более жестокие, чем у нас, будем отдыхать у себя.
За умовами концесії, платна дорога повинна мати безкоштовну альтернативу. На цьому напрямку вона є. Це так звана стара Сімферопольська траса. Стара та новіша дорога зустрічаються ось в цьому місці. Якщо он ту автостраду зроблять платною, об'їхати її можна буде цією. Це забере більше часу, буде менш комфортно, проте безкоштовно. Стара дорога, стверджують водії, цілком проїзна, але занедбана.
Ну, по пятибалльной шкале на троечку оценю. То есть, как бы, один плюс есть в этом. Если едешь ночью, засыпаешь, бубух, яма, раз проснулся, и все.
Перспективу ведення в Україні платних доріг представники автомобільного громадського руху не схвалюють. На їхню думку, ідея перетвориться на ще один черговий фінансовий причіп для водіїв.
Получается, мы будем платить трижды, потому что в стоимости бензина заложены акцизы, потом мы платим дорожный сбор, покупая бензин, который заложен в стоимость топлива, и сейчас еще будем платить э, за то, что мы будем ехать по этой дороге.
Крім Харківської магістралі, уряд планує віддати до приватної концесії ще п'ять автобанів. Це кільцева навколо Києва, траса з Одеси на Бухарест, автошляхи до Криму з Дніпропетровської та Миколаївської областей і автобан Краковець, Львів, Броди, Рівне. Останні мають почати будувати вже наступного року. Андрій Барташов, Сергій Алєксєєв, Харків, новини два плюс два.